Очікування. Якщо ми перестанемо чинити тиск на інших людей, викликаний нашими очікуваннями, то створимо їм можливість реагувати на нас природньо, невимушено і позитивно. В якості профілактики ми можемо компенсувати образи, що накопичилися, змінивши мотивацію наших вчинків з рівня жертвопринесення на люблячий дар. Розпізнавши в собі цю зміну, ми можемо відмовитись від наших очікувань, що призведе до розчинення опору з боку інших людей. Наведемо простий приклад як ілюстрацію цього суу. Один чоловік привіз дві нові сорочки з Мексики. Дизайн цих сорочок зовсім відрізнявся від того, що був звичний для нього. Коли він вирішив одягнути одну з них, то помітив, що має внутрішнє очікування і певну гордість за те, що це буде щось нове і незвичайне. Проте замість того, щоб відпустити почуття гордості, він вирішив зберегти його. Тобто він спеціально не використав техніку здачі, щоб відпустити свою гордість і просто дозволив їй залишитися. Він хотів подивитись на реакцію людей. Цілий день чоловік з гордістю носив нову сорочку. І, звичайно, ніхто навіть не згадав про його нове вбрання. Його сорочка була екзотичною і насправді привертала увагу, але не було жодних коментарів. Повернувшись додому, чоловік розсміявся, переконавшись, наскільки правдивою для такої ситуації є назва, дана Робертом Рінгером, теорія хлопця-дівчини. Хлопець хоче дівчину, тому хлопець не цікавий їй. Коли хлопець більше не цікавиться дівчиною, вона бажає його. Наступного ранку чоловік знову вирішив одягнути нову сорочку, але цього разу він відпустив марнославство і всі очікування того, що його незвичайне вбрання буде помічено. Він відпустив свою маленьку гордість, а також визнав любов усіх своїх друзів і всю роль, яку вони зіграли, щоб принести щастя в його життя. Перед тим, як одягнути сорочку, процес здачі був повністю закінчений. Чоловік знав про це, тому що для нього зовсім було неважливо, чи помітять його нове вбрання, чи ні. Цей день зненацька став для нього днем нової сорочки.
Практично кожен, з ким він зустрівся, сказав кілька слів щодо його нового вбрання, поцікавився, де він придбав сорочку. Загалом весь день був наповнений увагою до його нового одягу. Цей експеримент із гумором наголошує, що ми отримуємо те, чого хочемо, коли перестаємо наполягати на цьому. Очікування чогось від інших – це форма емоційного шантажу. Ми можемо відчути опір у собі, коли інші люди намагаються виловити в нас певні емоційні товари. Ми можемо уникнути емоційного шантажу, подивившись, як ми самі робимо це з іншими людьми. Це полегшить нам відпустити бажання маніпулювати їх емоційними реакціями на нашу поведінку. Інший спосіб запобігання гніву – це ухвалити рішення не вестися на невизнання іншими людьми наших заслуг чи будь-яких аспектів у нас самих. Це рішення може бути виражене у вигляді твердої заяви: «Я більше не буду вестись на невизнання собою або іншими людьми своїх заслуг». Коли це супроводжується звичкою визнавати те, що є позитивним у нас самих та інших, стосунки швидко починають змінюватись, оскільки в них видалено потенційне джерело гніву. Хронічне невдоволення. Хронічний нерозпізнаний гнів і невдоволення проявляється в нашому житті у формі депресії, яка є гнівом, спрямованим проти самого себе. Перебуваючи загнаним у підсвідомість, він може знову вийти на поверхню в якості психосоматичних хвороб. Прикладами придушеного хронічного гніву є головний біль, мігрені, артрит і гіпертонія. Ці симптоми досить часто усуваються, коли люди відпускають свій гнів, що накопичився всередині. Наприклад, в одному дослідженні проводились вимірювання артеріального тиску у людей до та після того, як вони отримали інструкції щодо відпускання негативних емоцій. У всіх людей, які страждають на гіпертонію, спостерігалось зниження як верхнього, так і нижнього числового показника артеріального тиску після того, як вони почали відпускати створений ними за довгі роки емоційний тиск.
Проект прощення Стенфордського університету підтверджує позитивний вплив на серце, викликаний відмовою від гніву та обурення. У ході цього проекту батьки дітей, убитих через протестантсько-католицькі сутички в Ірландії, дізналися, як відпустити свою гіркоту по відношенню до ворога. Дослідження показали значне поліпшення їхнього кардіологічного здоров'я та фізичної витривалості. Прощення зцілювало їхні серця у буквальному значенні цього слова. Як ми вже говорили, кінезіологічне тестування відразу доводить, що гнів та обурення надає згубний вплив на тіло, емоції, перебіг енергії та синхронізацію півкуль мозку. Гнів убиває того, хто злиться, а не так званого ворога. Для его важливим є наявність того, що називається виправданим гнівом, який набуває форми моралістичного обурення. Якщо подивитися на моралістичне обурення, то можна побачити, що воно підкріплюється марнославством та гордістю. Нам подобається думати, які ми правильні та наскільки неправильні інші люди. Ми отримуємо від цього дешеве задоволення. Але м'язове тестування показує всю вартість цієї насолоди для нашого загального фізичного та емоційного стану. Ціна, яку ми платимо за хронічний гнів та обурення, це хвороби та передчасна смерть. Чи варто все це маленького задоволення від того, що ми праві? Ціна, яку ми готові платити в цьому випадку, часом дивує. Візьмемо, наприклад, ситуацію, коли ми даємо гроші в борг тому, хто їх ніколи не повертав. Ми маємо хронічне обурення з цього приводу, і при зустрічі з цією людиною ми практично не розмовляємо з нею. Якщо ми будемо чесні з самими собою, то швидше за все помітимо, що отримуємо задоволення від того, що ми праві, а інша людина помиляється. Насправді ми настільки цим насолоджуємося, що деяка частина нас дійсно не хоче, щоб вона розплатилася з боргами. Погашення боргу призвело б до припинення нашої таємної насолоди від того, що інша людина не права. Подібна історія справді мала місце. Людина, яка дала в борг кілька сотень доларів, прийняла рішення бути чесною по відношенню до всіх цих невеликих задоволень від того, що ти правий, а інша людина – ні.
Потім відбулося відпускання всіх цих вигод для его. Очевидно, що подібні егоїстичні насолоди блокували погашення боргу. Все це було повністю відпущено завдяки постійній здачі, після чого кредит почав розглядатися як подарунок. Імовірно, людина, яка взяла в борг, справді потребувала грошей. Чому б не подивитися на цей борг як на подарунок та відпустити бажання його погасити? Тепер образа змінилась на подяку за можливість допомогти іншій людині у скрутну хвилину. Протягом двох днів на пошту прийшов чек із зазначенням усієї суми боргу та запискою з вибаченнями за затримку у його погашенні. Цей досвід та багато інших подібних до нього демонструє, наскільки всі ми психічно пов'язані. Наш внутрішній стан по відношенню до іншої людини змушує її приймати захисну позицію. Це не означає, що потрібно бути нестримним оптимістом, який все прощає та забуває. Просто потрібно розумно визнати реалії світу емоцій. Внутрішні мотиви процесів у відносинах визначаються змінами вібраційних енергій, випромінюваних людьми у космос в якості емоцій. Енергія вібрації та пов'язана з нею думка створюють у просторі запис, який можна прочитати. Цей звичний і повсякденний досвід навряд чи є новиною для більшості жінок, яким властива підвищена інтуїція. Але це може бути несподіванкою для дуже багатьох чоловіків. У нашому суспільстві їм характерна більш розвинена ліва півкуля мозку. Вони спираються на причинно-наслідковий зв'язок та логіку, а не на інтуїцію, що властиво правій півкулі. У міру відпускання негативності відбувається внутрішнє емоційне лікування та встановлюється рівновага між правою та лівою півкулями мозку. Інтуїція також стає доступною і для чоловіків, які найчастіше з подивом усвідомлюють її появу. Приємно і несподівано для них відкривається можливість миттєвого усвідомлення виходу із ситуації, чого не можна було зробити за допомогою розуму та логіки. Ідеальним було б на основі інтуїції сформувати робочу гіпотезу, а потім за допомогою розуму та логіки перевірити її достовірність. Звичайно, це нейтралізує гнів, що виникає через нерозуміння та прорахунки, а також сприяє майстерному оволодінню емоціями.
Ще один фактор, що розсіює наш гнів, це просто готовність відмовитися від нього. Така готовність є нашим рішенням знайти найкращий шлях, припинити покладатися на гнів і рухатись до сміливості та прийняття. Сама ця готовність починає процес звільнення від гніву. Тим, хто навчається бойовим мистецтвам, добре знайоме, що гнів вказує на слабкість та вразливість. Розгніваність вважається подарунком противнику. Кінезіологічний тест підтверджує, що це так. Розгнівана людина вже втратила половину своєї м'язової сили і тому втратила ту саму частку секунди, яка призводить до перемоги в рукопашному бою. У нашому суспільстві поширений образ мачо, що включає схильність до гніву. Ми часто чуємо, як чоловіки надуваються, пишаючись тим, як вони поговорили з тим хлопцем. Ми можемо запитати, кому потрібні вороги? Хіба в нашому житті недостатньо негативу, нам потрібно ще? Який сенс оточувати себе негативними мислеформами про тих, кого ми вважаємо ворогами, якщо ми знаємо, що всі емоції породжують вібрації у Всесвіті? Навіщо робити все можливе, щоб утримувати уявлення про інших людей як ворогів, накопичуючи образи та негативність у нас самих? Ймовірно, розглянувши наш власний досвід, ми побачимо, що зусилля, пов'язані з перетворенням людей, яких ми колись вважали ворогами, у наших друзів, надалі приносили задоволення та нагороду. У більшості випадків вони виявилися корисними у нашому житті. Ми ніколи не знаємо, хто може знадобитися як друг в останніх розділах нашої книги життя. Ми повинні усвідомлювати, що мимоволі стали накопичувачами несправедливості. Ця форма хронічного обурення притаманна засобам масової інформації. Ми бачимо накопичення несправедливості у міжнародних відносинах, де головною метою є зробити неправильною іншу країну. Ми підсвідомо запрограмовані на те, щоб вірити, що накопичення несправедливості – це нормально. На відміну від цієї руйнівної та послаблюючої звичної моделі, техніка відпускання звільняє нас від ретельного обліку всіх неправильних дій, вжитих проти нас. Це звільняє час для того, щоб побачити красу навколо нас і нові можливості, що відкриваються.
Гнів сковує, а не звільняє. Він пов'язує нас з іншою людиною та утримує її в нашому життєвому шаблоні. Ми застрягнемо в негативному шаблоні доти, доки не відпустимо енергію гніву та невеликі виграші від праведного обурення, образи та бажання помститися. Можливо, ця людина не буде постійно з'являтися в нашому житті, але тоді на нашому життєвому шляху зустрінуться інші люди, яким властива така сама якість, і це знову викличе наш гнів і обурення. Так буде продовжуватись доти, доки ми нарешті не впораємось з внутрішнім гнівом. Після цього люди з подібними якостями зникнуть з нашого життя. Гнів може привести до того, що людина фізично перебуватиме далеко від нас, але психічний зв'язок залишиться дуже міцним доти, поки ми повністю не звільнимось від гніву та обурення. Звільнення від гніву дасть нам багато переваг. Ми здобуваємо свободу, яка дає можливість переживати емоційний комфорт і невимушеність, подяку за щоденні можливості для зростання та лікування, взаємну турботу про інших людей без будь-якої прив'язаності. Також покращується наше здоров'я та зростає життєва енергія. Такі досягнення дозволяють нам перейти до більш ефективного та беззусильного стану внутрішньої свободи.